Добрий день! Золотиста осінь прийшла, дари нам щедрі принесла, щоб українці в кожній хаті були щасливі і багаті. Осінь дарує нам стільки багатства, що вистачає людині споживати його аж до нового врожаю. Це фрукти, ягоди, овочі. Їх так багато, і всі вони дуже необхідні і корисні для людини. Діти, чим же нас пригощає щедра осінь? Осінь – овочева пора. Це перехідний період від спекотної пори року до холодної. Науковці вважають, що найціннішим в овочах є очищена біологічно активна вода. Вода у більшості овочів складає приблизно 90%. Овочі і фрукти є природним джерелом вітамінів, тому вони завжди мають бути присутні у добовому раціоні. Ви вже знаєте, що треба вживати різноманітну їжу, щоб збагатити свій організм вітамінами, необхідними для нормального росту і розвитку організму. Давайте більше дізнаємось про користь осінніх продуктів. Відгадайте загадку. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Це виноград. Виноград був відомий з стародавніх часів. Давньоруська легенда оповідає, що забороненим деревом з раю була не яблуня, а виноградний кущ. Відома, що дійшла до наших днів грузинська легенда, розповідає про те, як давним-давно одна людина викопала у лісі лозу і посадила її біля житла. У подяку за це лоза подарувала їй незвичайні плоди. Виноград культурний – це дерев'яниста рослина, яка в'ється і досягає в довжину до 30-40 метрів. Плоди із соковитими, зеленими, ліловими, синіми, темно-червоними ягодами, які зібрані в гроно. Цвіте виноград в травні-червні, достигає в серпні-вересні, а деякі сорти навіть у жовтні. Виноград розводять як декоративну і плодову культуру. Мов би на одній нозі він виростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грони сповнені від сонця, кожен скуштувати рад, соковитий виноград. По вмісту корисних речовин, крім жирів, виноград дуже близький до молока. Насіння винограду, кісточки, містить масло і дубильні речовини. Не менш корисне і листя цієї ягоди. Використовуються плоди винограду для їжі в свіжому вигляді, а також для переробки. В ягодах винограду міститься багато води.
Цукру від 16 до 26%, багато глюкози, фруктози, клітковина, ароматичні речовини. Ягоди також містять кислоти: яблучну, лимонну, винну, фосфорну, мурав'їнну, щавлеву та інші, а також солі калію, магнію, заліза, фосфору, кобальту і ферменти. В шкірці ягід є пектинові речовини, які надають ягодам певний колір, а також ефірні масла. В плодах винограду багато вітамінів С1, В1, В2, В6, В12, ПП, фолієва кислота, провітамін А та вітамін К. Всі вони дуже необхідні організму людини. Висушений виноград родзинки, нам відомий як ізюм, дуже добре зберігає свої смакові й корисні властивості. Вживання родзинок у їжу сприяє очищенню крові, покращує роботу серця людини. А ще родзинки використовують у кулінарії під час випікання тістечок, тортів, кексів тощо. Виноградний сік – цінний продукт дієтичного харчування. Його особливо рекомендують дітям та людям з послабленим здоров'ям. Із винограду готують компоти, варення, джеми, сиропи. Готують уксус, а із маринованого винограду готують приправи або гарнір до м'ясних страв та смаженої дичини. Використовують для приготування капусти провансаль. Відгадайте ще одну загадку про цінний осінній продукт. Народжується з квітки, його люблять усі дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Це яблучко, яскраво червоне, золотисте, зелене, солодке, кисло-солодке, кисленьке, але завжди бажане і улюблене. Чим же може порадувати нас воно, крім надзвичайної смакової досконалості? Яблука багаті вітамінами і мікроелементами. З'ївши яблуко, ми відчуваємо приплив життєвих сил, тому що в ньому міститься цінний букет різних вітамінів, мікроелементів, пектин. Це такі вітаміни С, В1, В2, А, Е. Мікроелементи – кальцій, магній, калій, фосфор, натрій, йод, кремній, марганець, мідь, цинк, нікель та інші. Всі вони покращують загальний стан організму, його фізичну витривалість, підвищують імунітет, нормалізують склад крові, підтримують в хорошому стані наші зуби і кістки. Хто постійно їсть яблука, той рідко хворіє на різні сезонні хвороби.
Яблука добре впливають на серце. Поки ми регулярно їмо яблука, зміцнюються стінки кровоносних судин. Також покращується стан зубів. Пережовуючи соковиту яблучну м'якоть, ми очищаємо від неприємного нальоту емаль наших зубів. У той же час ми масажуємо ясна. Це покращує кровообіг, наша ротова порожнина в хорошому стані, а усмішка красива. Яблука – незамінний компонент нашого кишківника. Пектини, що є в яблуці, а також клітковина, целюлоза, потрапляючи в кишківник, збирають всі токсичні речовини, не дають розвивати шкідливим мікробам, які до нього потрапили. Нормалізують процес травлення, покращують загальний стан людини при колітах, а відповідно і її настрій. Допоможе яблучко і при застуді. Ефективною є яблучна терапія при появі сезонних грипів і простудних захворювань. Якщо ви будете з'їдати 2-3 яблука на день, це зменшить вірогідність захворіти на грип або бронхіт рівно втричі. Ну а якщо захворіли, їжте яблука і цим полегшите перебіг захворювання. У цьому вам також допоможе суміш тертого яблука, меду та тертої цибулі в рівних долях. До вашої уваги кілька порад. Не викидайте яблуко, яке зазначив хробачок. Хробачок, як знак якості, їсть найсмачніші плоди. Природа врівноважує все, і яблука теж. Чим яблуко дрібніше, тим більше в ньому вітамінів та поживних речовин. Очищати яблука від шкірки не варто, так як саме в ній, в шкірці і в тонкому шарі під нею міститься найбільше вітамінів. А ось яблучне насіння їсти не потрібно, тому що в них міститься дуже небезпечна синильна кислота. Кісточки також містять йод і кілька штук, 5 або 6, не зашкодять нашому здоров'ю. Вживати в їжу яблука краще свіжими. Ви дізналися про те, якими вітамінами багатий цей чудовий фрукт. Отже, їжте яблука і будьте здоровими. Відгадайте ще одну загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Він надзвичайно корисний продукт. У відомій казці Шарля П'єро добра фея, збираючи попелюшку на бал, перетворила гарбуз на карету. І це не випадково, адже гарбуз найбільший з усіх існуючих овочів на землі. Зустрічаються гарбузи вагою 200 кілограмів і більше. А не так давно в Америці вирощений гарбуз-рекордсмен. Його маса склала 302 кілограми. Жителі Мексики розводять гарбуз вже 5 тисяч років. Древні єгиптяни робили з гарбуза пляшки для води і вина.
Давайте дізнаємося про корисні властивості гарбуза. У м'якоті і насінні цього овоча є багато чого, що допомагає зміцнювати організм. Це ферменти, вуглеводи, білки, клітковина, пектин, сахароза і органічні кислоти. Багато в цьому коштовному овочі солей, мікроелементів – міді, фосфору, кремнію. Багатий гарбуз і на вітаміни, особливо групи Б. До речі, в м'якоті оранжевого жовтого плоду каротину більше, ніж у кавуні, аж у 15 разів. Дуже корисне для нашого організму і гарбузове насіння. Воно буквально насичене амінокислотами, ефірною олією і незамінною аскорбіновою кислотою. Відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. Вчені припускають, що батьківщиною моркви є Афганістан. Там до цих пір вирощують найбільшу кількість різновидів цього овоча. Хоча нам звично називати моркву овочем, але з 1991 року її можна називати фрукт. Відповідно до директиви Євросоюзу, морква є і фруктом, і овочем. Але наші предки не вважали моркву ні тим, ні іншим. Вони вирощували її заради ароматичних приправ, виготовлених з листя і насіння. Морква – дворічна рослина. Вживається людиною її плід. Морква цінна як продукт харчування і як лікарська рослина. Морква містить вуглеводи, білки, каротин. В ній міститься провітамін А, вітаміни В1, В2, В6 та С. Також є кальцій, залізо, калій, мідь, фосфор, цинк, йод, які дуже необхідні для організму людини. Морква корисна для дорослих і малечі, покращує зір, зміцнює ясна, волосся, нігті, покращує нашу шкіру. Вітамін А чинить значний вплив на процес зростання дітей. Завдяки поєднанню цінних вітамінів та мінералів морква попереджає анемію, малокров'я. З усіх овочів морква містить найбільшу кількість бета-каротину, який захищає організм від шкідливої дії ультрафіолетових променів. З моркви можна приготувати морквяний сік, салати, морквяний торт, морквяне варення, морквяний борщ, котлети. Хоча не слід забувати, що найбільше вітамінів міститься саме у свіжій моркві. Їжте більше моркви, будете здорові і буде гарний зір.
Ви вже почули, що морква – лікарська рослина. Насіння моркви використовується як мочогінний засіб. Листя моркви заварюють і п'ють як чай для того, щоб нормалізувати кров'яний тиск. Сьогодні ми з вами дізналися про корисні властивості лише яблука, винограду, моркви та гарбуза. Але ж не менш поживними і кориснішими є всі дари осені. Цікаво знати, що ананас вважають і овочем, і фруктом. Діти, а чим ще славиться осінь? Осінь також славиться грибами. Гриби займають особливе місце серед харчових продуктів. Вони характеризуються великим вмістом білків. Найбільш багаті на білки шампіньйони та білі гриби. У грибах багато цінних жирів. Особливу харчову цінність становлять сушені гриби. У сушених білих грибах добре зберігається вітамін С. Запитання від питайлика. До кошика з їстівними грибами потрапили два отруйні гриба. Поміркуйте і скажіть, що це за гриби? До отруйних грибів відносяться поганка та мухомор. Їх вживання викликає отруєння організму. Увага! Ніколи не збирайте грибів без дорослих, адже деякі з них отруйні. Осінь городом, садом походжала, фрукти, овочі збирала. Фрукти, овочі чудові, їх вживайте для здоров'я. Кожен смак і користь має, людям сили добавляє. Пам'ятайте, любі діти, треба фрукти, овочі любити. Послухайте та запам'ятайте кулінарні поради від питайлика. Фрукти та овочі можна зберігати так. Заморожувати. Такі овочі та фрукти зберігають свої поживні речовини. Засушувати, наприклад, фрукти для узварів. Консервувати, варити варення з фруктів або маринувати овочі. А от поради від розумнички Смачнюлі, як зберегти вітаміни, готуючи страви з овочів та фруктів. Як зберігати вітаміни? Щоб зберегти вітаміни, готуючи страви з овочів і фруктів, слід дотримуватися таких порад. Не зберігай довго очищені та нарізані овочі. Овочі слід опускати у киплячу воду невеликими порціями, щоб процес кипіння не припинявся. Варити овочі слід під закритою кришкою. Краще їсти свіжі страви з овочів, а не розігріті повторно. Дайте відповіді на питання. Як назвати по-іншому сушені сливи, сушений виноград та сушені абрикоси? Сушені сливи – це чорнослив, сушений виноград – це родзинки, а сушені абрикоси – це курага. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!